Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє вподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє. Ми вже з вами неодноразово говорили, що деякі правди віри, деякі свята, деякі урочистості, щоб стали урочистостями, то треба було, щоб вони якби дозріли, можна так сказати, в лапках. Ось. І сьогодні також це свято, ця урочистість Пресвятого Серця Ісуса, це теж період, де це свято дозрівало, щоб воно стало святом, стало урочистостю, треба було, щоб пройшло 17 століть. І навіть якщо і не було його визначено такого, як свята, ось, але і так церква протягом цих століть шанувала Ісуса Христа як Спасителя, як Відкупителя, як того, кому пробито було бік, з якого витекла кров і вода. Ми бачимо, що Бог допоминався, Бог прагнув, Бог хотів, щоб це було свято, а потім вже в ХХ столітті ми бачимо, що приходить наступне свято, наступна Правда, да, Боже милосердя, де Бог через Фаустину Ковальську об'являє своє милосердя. Так як через цю монахиню Алакок, ось Господь допоминався, щоб було це урочистість, це свято, щоб люди шанували Пресвяте Серце Ісуса. І так я вже сказав на самому початку, ми, дивлячись на це серце, ми бачимо через призму цього серця, бачимо цю любов, це милосердя, цю доброту, цю відданість, цю жертовність. Це те, що Господь зробив для кожного з нас. І як би там не було, ця правда залишиться. Чи ти будеш в це вірити, чи не будеш вірити, церква буде постійно це проголошувати. І сьогодні, коли ми подивимось на ці читання, які приготувала нам церква в цей рік А, тому що ця урочистість також має рік А, Б і В, ось, то перше читання ми почули з книги Второзаконня, де Господь говорить через Мойсея до народу. Що говорить? Що суть в чому? Що Бог вибирає цей народ. І вибирає не тому, що він був численний, тому що він був великий, але тому, що був народом найменшим, що з усіх народів. І Бог вибирає. Вибирає для того, щоб через цей народ показати цю силу, цю славу, цю могутність, ось, щоб показати свою присутність. І ми можемо сказати, ну так, Бог вибрав ізраїльський народ, але Бог також вибирає і тебе. Не тому, що ти святий, не тому, що ти там, не знаю, якийсь там надзвичайний. Бог вибрав тебе, признавши тебе, щоб ти жив в цьому 20-21 столітті, і вибрав тебе для того, щоб через тебе показати цьому світові любов, показати своє милосердя, свою присутність. Ось, і тому дуже важливо, щоб ти не гордився так, як ізраїльський народ вивищувався над іншими, що ось ми вибрані, але навпаки, Бог хоче, щоб ти був найменше, покірний, смиренний. А ти є вибраний, це правда, і цим пишатися треба, гордитись теж можна, але гордитися не в значенні пихи, гордині. Ось. Але в цьому світі показати дуже важливо Ісуса Христа, показати те, що Бог діє в твоєму житті, в твоїй історії. Це важливо. Якщо ми подивимося на цей Псалом 103, який переплітається між читаннями, ось, він показує нам, що Бог готовий завжди приходити і пробачати, об'являти своє милосердя, пробачення. Тому в цьому псалмі ми бачимо, що Він прощає всі твої беззаконня, зцілює всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від могили, щедрістю і милосердям він тебе вінчає. Тобто оце безмежне милосердя від Бога, яке постійно, постійно еманує, тобто виходить, постійно проявляє до кожного грішника. Тому дуже важливо, щоб ми не знехочились, дуже важливо, щоб ми повірили, щоб ми не знехочились, коли трапляється той чи інший гріх, чи падаєш тими чи іншими гріхами. Але дуже важливо, щоб ти відкривав те, що Бог готовий завжди тобі пробачати, що Він це зробив, власне, дозволяючи себе розіп'яти на хресті, з любові до тебе. Це та керигма, яку церква постійно проголошує. Це добра новина для нас. Це добра новина, що з цього, власне, пробитого серця, ось, так як вже було сказано, тече кров і вода. Тобто витікає постійне милосердя, доброта, любов, ось, присутність Бога. І якщо подивитися на друге читання з першого послання святого апостола Йоанна, то що ми бачимо? Якби такий ключ найважливіший, що Він нас полюбив. Хтось зі вчителів церкви сказав, каже, якби навіть ми втратили Євангелію, вірніше Біблію всю, загубили, тобто ну, немає її, знищена вона, да? Але лишиться одне, те, що Йоанн Богослов сказав, що Бог любов, і цього достатньо, щоб спасти весь світ. Ось, і тому, коли ми читаємо це читання, воно просякнуте, воно показує нам Бога, який є любов, да? Бога, який з любові до тебе прийшов на цю землю. І це є ця керигма, да? Що Він перший нас полюбив. Не те, що ми сіли, подумали, вибрали Бога і Бога поставили на перше місце. Абсолютно ні. Це Бог, так як ізраїльський народ вибрав, покликав, да? Щоб через цей єврейський народ показати свою силу, свою могутність, так само Бог вибирає тебе, так само мене вибирає, кожного з нас. Ось, щоб показати, що то є його ініціатива, тому що він бачив, як ти страждаєш, він бачив, як народи страждають. Він це все бачить. Хтось може гіршитися, що відбувається ця війна, що гинуть люди, що страждають діти, інваліди страждають, що стільки є страждань, і де той Бог. Дуже часто атеїсти так кажуть.
Дуже так часто запитують, де той Бог? Якби був Бог, то цього всього би не було. Ось, Бог не хоче війни, Бог не хоче цих страждань. Якби Він хотів, щоб людина страждала, Він би не прийшов на цю землю. Він би не дозволив своєму синові бути розіп'ятим на хресті, бути бичованим, бути вбитим. Він би цього всього не дозволив. Він би тільки один щелчком зробив би так, щоб все би стало на своє місце. Це людина вибирає, ця людина пішла проти Бога. Ця людина відвернулася від Бога. Це ти відвертаєшся від Бога кожного дня. Тобі не треба обов'язково натискати на курок якоїсь там зброї. Да? Достатньо, що ти не віриш, достатньо, що ти бунтуєшся, достатньо ти що нарікаєш, осуджуєш, вбиваєш інших людей своїм словом, своєю обмовою. Достатньо, що ти ці речі робиш, і ти є цією вбивцею, да? Є ти цією особою, яка відвертається від Бога. І Бог що робить? Не осуджує тебе, а приходить для того, щоб тебе спасти. І тому в Євангелії що ми чуємо? Де Ісус Христос говорить, що я лагідний і покірне серце. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я облегшу вас. Прийдіть ви, я вам дам спокій, дам радість. Тільки прийдіть, повірте мені. Ось, і тому Ісус Христос прагнув, щоб ми не тільки святкували Пресвяте Серце Ісуса, але Він також прагнув, щоб людина відшкодовувала, щоб людина також брала участь в ділі спасіння. І прагнув, щоб ці відшкодування, власне, щоб були ці перші п'ятниці місяця, щоб приймати причастя, щоб винагороджувати Ісуса Христа за Його доброту, за Його любов, щоб співпрацювати з Богом. Ось. І щоб дозволити, щоб Бог діяв в твоєму житті, щоб міняв твоє життя, твоє серце, твою поведінку, твоє мислення. І не боятися прийти до Нього, віддати Йому всі свої турботи, всі свої страждання, все те, що ти переживаєш. Ось, бо ми насправді люди дуже горді, ми насправді люди дуже грішні. Ми до кінця всього не бачимо, ми до кінця не бачимо, якими ми є насправді. Але Бог не гіршиться нами, Бог не відкидає нас, не осуджує, але навпаки чекає твого навернення, чекає, коли ти почнеш йти цією дорогою спасіння, дорогою навернення. Ось, і тому Дивись на Ісуса Христа, якщо не знаєш, як навертатися, як спасатися, як змінюватись. Споглядай на Ісуса Христа, приймай Його Слово, живи тим, до чого тебе закликає Господь, те, до чого тебе також закликає Церква. Але найважливіше те, що Ісус Христос сьогодні сказав. Да? Це якби такий, можна сказати, ключ цієї урочистості, да? Що прийдіть до мене, прийдіть. Я вас вибрав, я прийшов до вас, я віддав своє життя, да, заради вас. Ось. І не лишився на хресті, але воскрес і вознісся на небо, і дав Святого Духа. Але тепер співпрацюй зі мною, приходь до мене, віддавай всі свої турботи. Хоча в якійсь мірі ми віддаємо Богові свої гріхи. Дійсно, приходиш там в сповіді, сповідаєшся, віддаєш Богові гріхи. Але те, що я вже говорив неодноразово, найважче нам віддати свою волю. Віддати себе повністю, щоб дозволити, щоб Бог так керував мною, як Він хоче. Ось, і це і найважче. Тому сьогодні проси. Проси, щоб черговий раз це Слово Боже стало твоїм девізом, щоб це Слово Боже дійсно стало тим твоїм життям, щоб це Слово, яке Бог приготував для тебе, щоб воно тебе спасало, щоб тебе рятувало, щоб тебе змінювало. Ось. І на кінець ще одне важливе, щоб в нашому житті було не тільки прохання, не тільки, щоб Бог простив мені гріхи, але також, щоб було те, що проявлялося в Ісусі Христі. Що Ісус Христос каже: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі». Щоб в твоєму серці була ця вдячність, ця прослава, це величання Бога, да, за всі Його діла, які Він робить в твоєму житті. Якщо насправді так подивитися в твою історію, в твоє життя, Бог багато речей зробив. Добре, прекрасних, чудових. Навіть те, що ти є присутній, те, що знайшов цей час, прийшов на цю Євхаристію, щоб помолитися, щоб почути Слово Боже, щоб зустрітися з Ісусом Христом. Це теж ці великі діла, які Бог робить в твоєму житті. І тому дуже важливо, щоб ми славили, щоб ми величали нашого Небесного Отця. Амінь. Вірую.